Володимир Огризко – український дипломат. Народився 1 квітня 1956 року у Києві. Колишній надзвичайний та повноважний посол України. Екс-міністр закордонних справ України.
Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго здоров'я вам бажає ведуча Тетяна Дем'яненко. Сьогодні до нашої студії завітав Володимир Огризко, екс-міністр закордонних справ. Вітаємо вас в нашій студії, раді вас бачити.
Доброго здоров'я, пані Тетяно. Доброго здоров'я.
Почнемо з польсько-українських відносин. Пішов на пенсію головний адвокат України, так називали Броніслава Коморовського. На зміну такому ліберальному і поміркованому Коморовському прийшов молодий лідер націонал-консервативної партії «Право і справедливість» Анджей Дуда. Ну, почнемо з такого загального запитання. Чи очікувати від нового президента істотних змін у зовнішній політиці, у відносинах з Україною зокрема, і чи означає щось для нас те, що в інаугураційній промові про Україну новий президент Польщі не згадав?
Ну, давайте тоді почнемо, якщо дозволите, з того, що висловимо свою подяку президенту Броніславу Коморовському, тому що це справді унікальна особистість, я вважаю, унікальний політичний діяч, який навіть в часи, ну, скажімо так, чорної хмари над Україною все одно, пам'ятаєте, був нашим лобістом, намагався зробити все для того, щоб все-таки угода про асоціацію була підписана.
Так, був нашим лобістом, так.
Тому я думаю, що ми, українці, мусимо просто подякувати йому і сказати, що ми будемо пам'ятати його президентство як президентство друга і партнера України. А тепер відносно нового президента пана Дуди. Ви знаєте, мені здається, що ну, не в образу будь-кому, хто посідатиме ці посади сьогодні, завтра, чи через 5 чи 10 років. Безвідносно цього, українсько-польські відносини, вони стоять, знаєте, на такому потужному, сильному фундаменті. І цей фундамент називається формулою Пілсудського. Без вільної України не може бути вільної Польщі, а без вільної Польщі не може бути вільної України. Якщо проаналізувати це, то ми зрозуміємо, чому поляки настільки зацікавлені в тому, щоб ми були успішними. Тому що, на відміну від нас, от мені здається, поляки дуже добре вивчають свою історію. От згадайте, скільки горя принесла Росія Польщі. Оці, ну, власне, навіть не три традиційних, як історики кажуть, розподіли Польщі, але й четвертий, коли в 39-му році Польщу таки в черговий четвертий раз розділила фашистська Німеччина і комуністична Росія. Вони дуже добре пам'ятають всі ці жахи з придушенням Варшавського повстання, з усіма тими історіями, які у них просто, знаєте, увійшли в підсвідомість. На відміну від нас, до речі, що є ще, до речі, темою такого аналізу, чому ми цього не пам'ятаємо.
Обов'язково повернемося ще до цього, так.
От. І вони дуже добре розуміють, що якщо впаде Україна, то Росія знову буде стояти біля порогу Польщі. І для них успішність України – це запорука їхньої національної безпеки. Отже, повторюю ще раз, хто би, на мою думку, не був президентом, прем'єром, міністром чи міністрами Польщі, вони будуть розуміти, що якщо ми спільні, якщо ми стоїмо на одній цивілізаційній позиції, то ми сильні, то ми виживаємо, то ми будемо успішними. Якщо ж цього не станеться, тоді загроза для Польщі є колосальною. Отже, я думаю, що і новий президент, і, до речі, він зробив кілька дуже серйозних проукраїнських заяв в якості євродепутата. Він дуже чітко і ясно заявив про свою проукраїнську позицію. Тому я не бачу підстав для хвилювання через те, що він сьогодні в своїй промові ну, не задав слово «Україна». Він про Україну говорить як про дуже важливий фактор стабільності. Він вважає, що Україна повинна бути членом Європейського Союзу і НАТО. Він вважає, що Росія є агресором, що санкції, які сьогодні діють від Євросоюзу і США, недостатні, що ці санкції повинні бути посилені, що Європа не повинна продавати Україну і так далі, і так далі. Тому я просто не став би в даному випадку надавати цьому, ну, маленькому епізоду надто такого вже серйозного, серйозного значення.
Все ще попереду у нас, <laughs> так?
Так.
От ви згадали Варшавське повстання. В Німеччині в день цього повстання показали фільм про нього, для того, щоб підкреслити, що німці розуміють, якою трагедією була ця війна для поляків.
Звичайно, звичайно.
Попри те, що Польща наш такий головний адвокат в Євросоюзі, так, один з головних, так, у нас теж є такі суперечливі сторінки історії, і очевидно, що Петру Порошенку не вдасться уникнути дискусії зі своїм новим колегою щодо закону про воїнів УПА.
Ну, один з головних, так.
Чи вже всі крапки розставлені, ви як вважаєте, в цій темі?
Ну, ви знаєте, оскільки пан Дуда є представником такої більш національно орієнтованої політичної сили «Право і справедливість», то, безумовно, ця тема буде присутня.
Це не викликає жодного сумніву. Питання в іншому, щоб ми цю тему, до речі, з подачі Москви, не почали бачити як тему, яка роз'єднує Україну і Польщу, і роз'єднує українців і поляків. В нашій взаємній історії було дуже справді багато жахливих, жахливих епізодів. І з нашого боку, і з їхнього боку.
Це загалом можна сказати про світову історію.
Це можна сказати про історію, так, це правда. Тому, ви знаєте, мені здається, що питання не в тому, щоб коперсатися в цих жахах, які були, а гідно з них вийти.
А гідно вийти, так?
І ви знаєте, от ви задали часи президента Кучми. Так, тоді президент Кучма, президент Кваснєвський, власне, заклали от початок цього процесу. Він йшов дуже непросто, він йшов дуже, дуже складно, повільно, можливо. Президент Ющенко його продовжив. Я так само був присутній на багатьох заходах, які проводилися і за президента Ющенка в цьому плані. Ви знаєте, вони заклали все-таки хороше таке підґрунтя для того, щоб ця тема перейшла з політичної в історичну, щоб історики, дослідники мали можливість з'ясувати, що ж насправді відбувалося, і ну, висловити шану тим всім, хто загинув, і з одного, і з іншого боку.
Загиблим, так.
І це, власне, наша загальнолюдська, так би мовити, функція – склонити голову, схилити голову перед тим, пам'ять тих, хто невинно загинув. Таких було багато, і українців, і поляків. Тобто, якщо ми не дамо перейти цій темі в політичну, в гарячу, для того, щоб її підпалити і з одного, і з другого боку, тоді ми зробимо правильний крок вперед. Якщо ми на радість Москви почнемо сваритися, оце буде найкращий подарунок для російського агресора.
Ну, тема національного примирення – це взагалі тема окремої програми.
Звичайно.
І от попри те, що ми маємо такі трагічні історії, сторінки історії з поляками, так? Повторюся вже вкотре, вони один з наших головних адвокатів в Євросоюзі. Чи можна взагалі, в принципі, спрогнозувати і за яких умов це примирення може настати між українцями і росіянами, і ми не будемо вже повторювати вірші про те, що ніколи ми не будемо братями?
Отут, ви знаєте, ситуація трошки, мені здається, складніша. Я вам поясню, чому. Дивіться, коли ми говоримо про українсько-польські відносини, про українсько-європейські в цілому відносини, ми говоримо про відносини між народами, які поділяють і стоять на одних і тих самих цінностях, на одній і тій самій платформі. Коли право – це право, коли чорне, а біле – це біле, коли не можна, вибачте на слові, брехати в очі,
Чорне – це чорне, біле – це біле, так.
Укладаючи угоди міждержавні.
Найвищим посадовим особам, це просто катастрофа. Коли треба виконувати те, що написано в договорах, коли не можна порушувати міжнародне право, коли не можна порушувати кордони. Розумієте, це ті речі, які для цивілізованого світу є просто, ну я просто, ну як непохитними.
Давно зрозумілими вже, так. Непохитними такі.
Це справді це ті базові речі, на яких воно все будувалося століттями. І тепер, а коли ми говоримо про цю частину і іншу, для яких всі ці речі не є цінностями, які для них не є оцими засадничими такими речима, то тоді, розумієте,
Так. Коли можна забрати, відібрати, так?
так, можна підписати сьогодні з вами угоду, а завтра сказати: слухайте, це просто якась фільчина грамота, ми не знаємо, про що там, це не ми робили і до побачення.
Захопити.
Насправді це не так. Насправді ми не агресори, там просто були якісь зелені чоловічки. Ну, які ж фільм, абсолютно, так.
А після цього знімається фільм, так, Крим, повернення додому, так, і це вже виявляється не прибульці, а наші.
Тобто, розумієте, тому, пані Тетяно, я вам скажу чесно, в цьому випадку я значно більше песиміст, ніж оптиміст. Ми налагодимо нормальні відносини з Європою, це факт, тому що ми на одній хвилі. А от коли у нас є таке, знаєте, неспівпадіння оцих взаємних потоків інтелектуальних, інформаційних, політичних, культурних, ментальних і так далі, отут складніше. Тому що, бачите, що зараз кажуть росіяни? Ну добре, санкції. Будемо терпіти. Але Росія – це могутня країна, яка собі відновила статус великої держави. Ну це не нонсенс. Це нормальна оцінка того, що відбувається в світі в 21 столітті.
Але ж якийсь американський журналіст проводив експерименти, він, здається, там чи тиждень, чи два дивився виключно російські канали і сказав, що вже ледь не в перший день йому хотілося брати кулемети і йти стріляти бандерівців кровожерливих.
І ти стріляти. Звичайно. Звичайно, фашистів, які захопили владу в Україні.
Так, ну ми знаємо, так.
Так. Тобто, розумієте, тому тут я думаю, що нам тут навіть, розумієте, питання навіть не в цьому панівному класі. Бо в нас, значить, теж люблять говорити, ось ви знаєте, там погані керівники, але хороший народ. Вибачайте, народ хоче мати таких керівників, народ обирає таких керівників. І народ за це відповідає.
Володимир Огризко був гостем нашої студії, спілкувалася з ним ведуча Тетяна Дем'яненко. Я прощаюся з вами, друзі, до наступної зустрічі в ефірі. Щасти!
До побачення.